Доброго дня, підписники! Знову знаходжусь на нашій збиральній дільниці, де зараз збираються наші сівалки Січ Pro. І хочу показати їх дещо в оновленому дизайні, так би мовити. Це бункер пластиковий. Вже колись я раніше показував, там, де ми його приміряли, ще тільки е, придивлялися розміри, там, ну, коротше кажучи, під, підгонка була. Зараз уже все серійно. Вони будуть ставитись на наші всі сівалки Січ Pro. Так, ну ось так виглядає наш бункер. Він з пластику, пластик такий поліетилен, так би мовити, це дуже зносостійкий, він достатньо товстий. Тут товщини від восьми до десяти міліметрів. Так, ребра жорсткості, все це є, ось як бачите. Тут виштамповочка така, відливка, точніше кажучи. Ось там от хлопці доробляють під воронки під висівні апарати. Каркас металевий, вага абсолютно ідентична до металевого бункера, тому тиск на сошник не зменшиться. Цей бункер не буде легший, ніж металевий. Ну а на самій сівалці це виглядає ось так. Як бачите, його габаритні розміри, його форма, вона в цілому така ж сама, як і на металевому. От просто, що він з двох частин зроблений, як бачите. Тому ось такий у нас рестайлінг, так би мовити. А так, в цілому, сівалка не, не особливо зазнала модернізації. Не, не пам'ятаю, казав в попередніх відео чи ні, перейшли ми на підшипниковий вузол. Ось тут, от підсилили. Тут були раніше втулки, зараз підшипники. Тому цей вузол підсилений. А так, в принципі, залишились варіанти різних прикочуючих колес, а можливо, V-образна прикатка зараз теж доступна така опція. Ось такі ось у нас зміни відбулися, так що замовляйте наші сівалки Січ Pro. Пам'ятайте, що ви можете забронювати ціну, така, яка діє на сьогоднішній день, до кінця вересня, зробивши тридцятивідсоткову передплату на будь-який агрегат нашого виробництва. Звертайтеся, чекаємо на ваші замовлення.